Так, добрый день. В Україні з 22 года в правах временных, які видавалися на 3 года, красного цвета, мелким шрифтом начали писать на тыльной стороне прав, фотографию приложу до відео, «Даю згоду на донорство», і в дужках так чи ні. І переведено це на англійський. Смотрите, після цього, як я побачив ці права, я відказався міняти права старі свої на нові. Тобто я оставив у себе старі права, які мені видали в 2011 году. Напишіть своє мнение в комментариях, як ви считаете, это перемога или это не перемога, і як хто относиться каждый, хто хоче свої права собі такі, щоб там було написано «згода на донорство», или не хоче, страшно, это не страшно. Як для мене, то це очевидно страшно, я собі такі права не хочу, і я не хочу при прохождении медицинской комісії здавати якісь непонятні тести на совместимость моїх органів. Ну, я не довіряю українській власті, я не хочу, щоб мої органи були в прайсі, в продаже, знаєте, в Британії, в Європі і тому подобних странах. Так що напишіть своє мнение в комментариях, може, я загоняюсь, или это реально опасно, или что вы думаете по этому поводу. И посмотреть свои права времени, что у них написано. Так, это круто, что люди соглашаются на донорство, этим спасают чью-то жизнь. Слушайте, народ, ну вы реально издеваетесь или что? Яку ты жизнь будешь спасать, во-первых? В Україні за 400, за 500 доларів за чоловіка ціле сафарі, цілі отряди появились, які отлавлюють людей. Ну, за 400, за 500 доларів. А если соответствие в твоїх органах найдуть, то это вообще я не знаю що. А любой орган человеческий стоит десятки тисяч доларів. Українець обычный не в состоянии пересадити собі почки. Всі програми, які допомагали людям з пересадженими органами, виділялися спеціальні препарати, які ну, совместимость цих органів, да, люди якби п'ють. Ті, що пересаджені у них органи, вони постійно п'ють спеціальні препарати, щоб не произошло отторження органів. Їх не видають вообще, государство в этом не участвує. А обычному человеку, щоб, к примеру, цей орган прижився, там, я не знаю, около тисячі, 2000 доларів надо в місяць на ці таблетки спеціальні. Кому вони ці органи достануться, кому ви жизнь будете спасати? Ви просто, ну, ви бачите, до чого дійшла Україна? До того, що ловлять ТЦК, 500 доларів откупиться, якщо забрали там 1000 доларів, якщо вообще з полігона 3000 доларів откупиться, виїхати з України 10 тисяч доларів. Ви розумієте, до чого це дійшло? Це дійшло вообще до ужаса, до якого-то. Тобто українець просто продається як собака, як знаєте, як в рабські времена, зуби провіряли, ото рабов виставляли, ось зараз те саме происходит в Україні.
Яка там, кому ти будеш жизнь спасати, якщо тебе твою жизнь заберуть ради органа просто, та й впіймають як собаку. Уже сколько скорых на границах з Україною везуть пацанов типа а-ля спасать в Європу, а в итоге вони просто органи изымать везуть. Ну, сколько я дивився відео, де самі СБУшники признавалися в тому, що вони їздили за воєнними і изымали у них органи. От чоловіка царапина, його усипили, забрали все, що надо, і все. Просто, ну, елементарно. О чому ви, о якій справедливості, о якому спасенні? Ви не будете спасати обычно такого самого чоловіка, як і ви. Эти органи продадуться, наживуться на вас, заберуть у вас жизнь і на цьому наживуться. Неужели це непонятно? Неужели это вообще непонятно? Ну, я вообще не понимаю такого мышления. Это насколько надо глупым быть, чтобы писать такий комментарий? Ну, я не знаю, ну поїдь в Україну, попробуй там, поживи, дай своє согласие, подивися, да, здай аналізи на совместимость і подивимося, впіймають тебе или нет, і чим це закончиться. Если люди там пропадають просто каждый божий день. Всем добра, всем пока.